Провокация власти чтобы после этого запрещать митинги, заверять металлоискателями на взрывчатку, еще на что-то. Человек, который пошел на такое, я считаю, он бы бросил эту гранату в окно, чтобы подавить этих депутатов. Вряд ли он хотел бы убивать пацанят. Молодых. Это мое мнение. Требуется расследование, можно найти так все. слухаю, да, те справи, за що фото, вони це роблять, дивися, так, що там придумали. Може бути провокація, буде конфлікт. До спокувати з собою Росії. А я не думаю, що ті, хто там прийшов, вони будуть кидати спеціально градус, щоб Свідерську збивати? Отака моя думка. Це та дуже негативно. Я считаю, що в стране, когда идёт война, вот такие вещи это же удар в спину, нож в спину. Я не хочу как-от бы, заранее говорить о том, что за этим стоит, но я думаю, что Тот, кто стоит, и тот, кто совершил это, должен понести самое серьезное наказание, потому что это в тот момент, когда надо строить единство в обществе и находить общие моменты. Вот такие вещи ⁇ это очень вещи опасные и ненужные и разрушительные. Я думаю, это, это нам абсолютно вещи мешающие. <говорит> Сталося така от жахлива, жахливі події з кров'ю і, на жаль, з смертельними випадками. Ми знаємо, що загинуло троє, да, бійців на Зварді. Це безумовно дуже прикрий факт, і ми і я особисто, і наша організація вислови співчуття. Але е, за цим всім треба бачити те, що кому це вигідно і. Чому власне це сталося. І те, що в е, перші там, хвилини міністром внутрішніх справ було призначено винних і, і було затримано людину, яку насправді дуже важко довести, якщо неможливо не довести, що це був саме він, а просто було призначено. Це якраз означає те, що чітко no. e er, можна зрозуміти, що це була провокація і те, що відбувалося, свободі абсолютно не вигідно. Ну, <tanulint> печально, що люди не можуть знайти общий язик. От уже в течение у нас незалежність більше 20 років. Вроді все образовані, вроді всі даже зараз мінімум по два вуза позаканчивали, і Гарвард, і все що угодно. Мені кажеться, що все-таки я. Ну так, по молодости видела у бабушки в Потом как-то пришла сама, начала читать Библию. Ну, вот все-таки, мне кажется, что если бы мы жили по вот этим вот законам, которые действительно там написаны и соблюдали, то, может, любили действительно друг друга, лажали друг друга, считались бы с мнением друг друга, были более терпеливы, выслушивали мнение другого человека. То, может быть, не надо было бы ни домовых шашек, ни битни, ни вот этих гранат. Знайомий цеменно з принципами цієї децентралізації. Нічого не можу сказати. Єдине, що якщо тут керниці і блокки будуть керувати далі, то ця децентралізація нам великим-великим бузирем. Нет, самой идеи может быть и ничего. Но в тех, где сейчас война идет, это просто абсолютно. Правильно кто-то сказал в Раде, не помню, Сушкевич, по-моему, что закончится тем, что они скоро у нас будут ставить свои эти, как их, дипломатии. Будут выезжать еще отдельная сторона. То есть они легализуют этих бандитов, получается, что люди, которые убивали наших пацанов, они будут легализовывать все нормально. Ну, мы ставим ось в принципе позитивно и. Потрібно було робити це давно, але не факт, що потрібно це робити саме сьогодні, коли ми по суті маємо війну. І абсолютно не факт, що потрібно це робити в такий спосіб, як робить сьогодні діюча е -е -е влада. На що зікрита ідея як способу, по крайній міре йти навстрічу міру в Танрі, який зараз відповів. Вполне нормально